Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як приготувати деруни. Звичайні та особливі, такі, як готувала моя бабуся, з начинкою. І так, розпочнемо. двісті грам домашнього сиру змішати зі щіпкою солі та одним яйцем. Перемішати до однорідності. Коли все добре змішалось, для більшої ніжності нашої начинки, а саме, власне, сир буде начинкою, протираємо все через не надто мілке сито. Як бачите, дірочки досить великі. Так одразу більше накладу і протираємо, не лінуємося. Начинка буде ніжною, кремовою. Тіште смаком. В чашу блендера помістити одну середню цибулину, приблизно п'ятсот грам чищеної картоплі. Колись наші бабусі все це натирали. Якщо, до речі, немає блендера, можна все натерти на дрібній терці, а потім лише змішати з яйцем та борошном. В блендері, звичайно, швидше. І тісто картопляне з блендера трішки світліше, воно не так швидко темніє. Так. Також додаємо дві столові ложки борошна, сіль до смаку, так, і одне яйце. Тепер все разом збиваємо. Ну от, тісто практично готове. Наступного кроку можна і не робити, але якщо хочете, щоб деруни мали хрустку шкірочку, тоді потрібно позбутися зайвої рідини і додати потрібну кількість олії при смаженні. Так? Для цього, щоб позбутися зайвої рідини, я викидаю тісто на сито. Так, гадала, що воно мені не вміститься все, але вмістилось. Так, потрібно відсідити зайві соки. Все настільки просто. Так. Не притискати, лише так от потрясти, можна перемішати.
І тепер, коли зайва рідина стекла, перекладаємо тісто до миски, з якої будете викладати деруни на сковорідку. Так, і будемо смажити. На середньому вогні розігріти сковорідку з товстим дном. Коли пательня добре розігрілася, додаємо олію в чималій кількості. Так, це потрібно, щоб деруни були хрусткими. Так. І спочатку посмажимо партію звичайних. Така одна ложка – це приблизно один дерун. Так. Викладаємо і злегка приплюскуємо. Таким от чином. Коли низ добре підрум'янився, обережно перевертаємо деруни на інший бік. Так, таким от чином. Коли деруни підрум'яняться і з іншого боку, тоді виймайте їх на тарілку, застелену паперовим рушником. А тепер я вам покажу, як посмажити особливі, мої найулюбленіші в світі деруни з начинкою. І так, доливаємо ще олії, так як попереднім разом. Так. І викладаємо невелику кількість тіста. Розрівняти і покласти трішки сирної маси. І накрити тонким шаром картопляного тіста. Таким самим чином викласти і наступні деруни. Такі деруни потрібно смажити на трошечки менш ніж середньому вогні і перевертати лише тоді, коли вже вони добряче, добряче підрум'яняться, схопляться. Інакше просто млинці розваляться. Так, так само я цим разом два на раз викладу. Ці деруни грубші, звичайно, оскільки начинка робить їх досить грубенькими.
Тепер, коли низ добре підрум'яниться, можна обережно-обережно перевернути на інший бік. Таким от чином. Перед будь-якими маніпуляціями з цими дерунами з начинкою, головне, щоб вони добре підрум'янились, інакше вони просто-напросто розпадуться. Це отакий єдиний нюанс. Таких дерунів, чесно кажучи, я навіть ніде не зустрічала, окрім кухні моєї бабці. Навіть моя мама таких не робила. Я їх дуже люблю. Часом в українських ресторанах подають деруни з сиром, але сир цей вони подають окремо. Це зовсім інша справа. А сирна начинка, якщо вона розтоплена, всередині хрусткого деруна, ви собі не уявляєте, як це смачно. Уявите, як спробуєте приготувати. Ці деруни з начинкою – це справжній смак мого дитинства. Поділіться зі мною, яким був смак вашого дитинства. Напишіть мені. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!